Вже традиційно у свято Покрови Пресвятої Богородиці та в 73-ю річницю створення УПА 14 жовтня у селі Гавареччина Золочівського району на території музею криївки воїнів Української повстанської армії відбулись урочисті заходи, покладання квітів та святкова панахида за участю гостей, священнослужителів, учнів Білокам'янського НВК та керівництва району.
Дійшли у вічність, почасто в досить молодому віці наші земляки. Ми не знаємо, може навіть із наших родин, бо це вже понад 50 чи більше років тому. І ми можемо тільки помолитися за їхні душі, подякувати Богові за той відважний вчинок, який вони вчинили в своєму житті. Хотів би, може, наголосити на тому, що тільки з передань можемо пам'ятати ті чи інші події, і десь, може, частково тих героїв, назву так їх, може, вони там десь не є вписані в державних реєстрах як герої, можливо, не мають медалей чи орденів, але вони вписані у вічності перед Господом Богом в наших серцях, в серцях тих старших людей, які пам'ятають ті часи, в яких ховалися, в яких був холод, голод і страх. Сильний страх був за життя своє і своїх рідних.
Дійсно, можна усвідомити, що ця боротьба, яка велася довгі роки в часи більшовизму, в часи фашизму, не була даремною. Бо в нинішній день, я вже казав у церкві, ми святкуємо свято Покрови, де яке ще 20 років чи 25 тому не було врочисте і ніхто так на нього не дуже зважав. Але сила Божого провидіння нам сьогодні дає можливість вперше в історії вільної, незалежної України мати своє свято Покрови не тільки в вимірі релігійному, але в вимірі загальнонаціональному. Тому що сьогодні є свято захисника української держави.
Минув ще один рік, і знову ми зібралися коло Криївки Гаварецької для того, щоб віддати щирі слова молитви всім тим, хто полягли за волю і незалежність України. Ми знаємо, що починаючи з 1942 року в лісах Золочівщини воювали загони Української повстанської армії. Кращі сини і дочки були в рядах цих загонів, тому що ті люди не хотіли бути під владою ні коричневої, ні червоної чуми, як ми називаємо, чи Тоталітарної системи. Ці люди показали приклад небаченої мужності і героїзму. І, напевно, це стало прикладом сьогоднішнім нашим хлопцям, які воюють, та й дівчатам, які сьогодні воюють на сході України, які також показують небачений приклад мужності і героїзму.
Сьогоднішній день є торжеством історичної справедливості, тому що поряд з тим, що сьогодні велике християнське свято, свято Покрови, сьогодні свято українського війська, свято захисника української вітчизни. Так повелося спокон віків, ще з козачих часів Божа Матір вважалася покровителькою українського війська, тому що вони робили велику справедливу справу – захист України, захист свого народу.
Отже, я так стою тут і сьогодні зранку по телевізорі дивилася, що на території Західної України було 10 тисяч криївок. І ми стоїмо коло однієї з тих криївок. Це мудрий винахід українського народу, народу, який прагнув свободи, який довгий час боровся проти поневолювачів.
Селом, селом партизани, по землі українській не вільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.